Новий громадський простір у парку Жовтневий облаштували зону для відпочинку чернівчан та гостей міста. Подробиці у наступному матеріалі.
В парку Жовтневий облаштували новий громадський простір. На майданчику біля другого озера встановили тенісні столи та столики для гри в шахи та шашки. Керівництво парку хотіло показати чернівчанам, що парк Жовтневий – це місце не лише для генделиків, а й для культурного відпочинку.
Ідея така: ми хочемо переконати чернівчан, що парк може бути дружелюбним для них. Зрештою, вони утримують цей парк своїми податками, і хотілося б, щоб він був саме для чернівчан, щоб вони побачили, що є альтернатива генделикам, платним якимось атракціям. Тобто це питання просто розвитку парку, правильного розвитку парку.
За словами директора парку, Жовтневий має бути простором для культурного проведення часу, а не місцем розташування закладів громадського харчування.
Він має виглядати як сквер біля 23-ї школи поряд з СБУ або як сквер біля резиденції. Вони насправді ці землі мають такий самий статус. І якщо масштабувати все те, що ви бачите біля скверу поряд з 23-ю школою, то от якщо буде весь парк такий, дружелюбний для чернівчан, безкоштовний, то от це от реальний шлях в межах діючого законодавства для розвитку цієї зеленої зони.
Для того, аби парк мав вигляд сучасного європейського простору, мешканці Чернівців мають активніше приймати участь в житті міста та доносити до влади власне бачення.
Чернівчани повинні просто повірити в те, що це можливо, що це реально, і відповідно формувати запит до влади, вимагати від неї нові сучасні атракції безкоштовні. А влада повинна просто дослуховуватися до чернівчан.
В планах дирекції парку з часом збільшувати кількість безкоштовних атракцій як для молоді, так і для людей похилого віку, для того, аби чернівчани, що проживають в цьому районі, мали простір для культурного відпочинку.
В принципі, тут у нас історично так склалося, що є заасфальтована ділянка, і ми можемо її масштабувати, зробити більшу кількість столів або ще якоїсь інфраструктури сюди додати. У нас дійсно в парку нічого немає, крім скейт-парку для підлітків, і ми хотіли щось таке різноманітнити і додати атракції, які би дозволяли би підліткам чи, може, людям пенсійного віку якось проводити час в парку з користю, знайомитися один з одним. Ми ще доставимо тут лавочок, смітників, так, щоб ця зона ожила, щоб було де верхній одяг залишати. А за цей рік ми, в принципі, зробили дитячий майданчик коштом меценатів, зробили спортивний майданчик там нижче паркового проїзду. Тобто постійно намагаємося шукати шляхи якісь для реалізації цих проєктів, так, щоб, ну, дійсно можна було переконати чернівчан в тому, що це реально.
Софія Мелешко, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.